Це черговий випуск "Говорить Рівне", де я задаю різноманітні запитання перехожим рівнянам. А в цьому випуску будуть запитання і через мережу інтернет. І сьогодні, напередодні 8 березня, в мене єдине запитання: чого хочуть жінки? Чого хочуть жінки?
Ой. Ну, в данный момент, ясно, актуально, чтобы не было войны и детей не забирали никуда в эти армии и так далее. А так, конечно, женщина что хочет? Счастья, спокойствия, благополучия и чтобы было сильное плечо рядом.
О, жінки багато хочуть, щоб чоловік був гарний і любив її, щоб відносився з повагою. Ну і жінка відносилась до чоловіка теж так само. Тоді буде взаємна повага. А такі, знаєте, я вже в роках, <laughs> то я згадую такий вірш. Чуть що, правда, російський, ну нічого.
Нічого страшного.
Да. Він написав: «Все отнял у меня казнящий Бог, здоровье, силу, воздух, сон, но лишь одно тебя при мне оставить смог, чтоб я еще ему молиться мог».
<laughs> Гарне питання. Я думаю, жінки самі знають, що вони хочуть.
Напевно, квіти.
Щастя в житті.
Кожній, типу, приємно, коли є увага, підтримка, віра в неї. І це не завжди має бути сильна жінка, це будь-яка.
Щастя. Щастя.
Жінки хочуть бути щасливими.
Справжнього жіночого щастя, справжніх чоловіків побільше.
Дякую.
Не зализані чолочки, а справжніх чоловіків.
Ну, по-перше, кохання хочуть, щоб їх любили, щоб робили для них якісь вчинки. Не знаю, щастя.
Чого хочуть жінки? Ну, я хочу каєн, на Балі, брилянти. Але якщо серйозно, <laughs> все набагато простіше. Нам, жінкам, потрібно бути впевненими в завтрашньому дні. Ми хочемо бути коханими і бути впевненими в наших чоловіках, які нам зможуть дати все, що потрібно для щастя. Все дуже просто, чоловіки. А про все остальне попробуйте догадатись самі.
Цей випуск виходив за інформаційної підтримки спільноти "Рівне місто чарівних людей". Вступайте в спільноту, підписуйтесь на канал. Дякую, що дивились. Побачимось.